десятого лютого у країнах Азії відзначатимуть Новий рік за місячним календарем. Люди повним ходом готуються до святкування. У В'єтнамі це свято вважають найважливішим у році, тому й готуються ретельно. Пропонуємо подивитися.
Села ремісників поблизу в'єтнамської столиці зайняті підготовкою до головного свята країни – Нового року за місячним календарем. Це Донго, селище, засноване ще в шістнадцятому столітті. Більше п'ятисот років тут виготовляють відтиски на папері, використовані для обрядів, релігійних церемоній і зустрічі Нового року. Сюжети древніх казок переносять на саморобний папір за допомогою дерев'яних штампів. Прості, на перший погляд, чотирибарвні малюнки несуть в собі багату землеробську культуру цього народу. Місцеві умільці говорять, що продовжуватимуть цю традицію в майбутньому.
Sinh hoạt của gia đình nó tốt, càng ngày nó tốt lên thì người ta sẽ càng nghĩ đến cái truyền thống.
Чим вищий рівень життя має сім'я, тим більше людей піклується про традиції. Для мене це дуже просто.
Và đặc biệt bọn tôi thì vẫn nghĩ một cái điều là tranh của bọn tôi thì những cái gì làm nên truyền thống thì bọn tôi phải giữ.
Малюнки нашого села Донго є частиною традиції, і ми повинні це зберегти.
Приблизно п'ятнадцяти кілометрів від Ханої розташоване село Сондонг. Воно знамените своїми дерев'яними скульптурами і іншими виробами. В Україні сповідають в основному буддизм, тому у майстрів, що створюють статуї і вівтарі з дерева, завжди багато роботи. Нгуєн Тідунг вперше навчився цьому ремеслу у свого батька у віці десяти років. Проте сьогодні він боїться, що ця традиція може повністю зникнути.
Thế bây giờ các lớp trẻ là thường là không theo nghề. Tôi nghĩ là chắc chắn là cái nghề này nó sẽ mai một đi, vì căn bản là cái thu nhập của cái làng nghề nó rất là thấp.
Я упевнений, що ця традиція буде втрачена, оскільки прибуток дуже низький.
Thế bây giờ các lớp trẻ là thường là không theo nghề nữa.
Часто буває так, що молоде покоління не хоче продовжувати цей бізнес.
Thế bây giờ người ta đang những cái lớp tôi mà già đi thì thôi thì chắc chắn là nghề nó sẽ mai một đi thôi, nó không thể giữ mãi được.
Коли люди мого віку постарішають, ця традиція зникне і буде втрачена. Оплата дуже низька, а робота складна.
А це село Лемат. З дванадцятого століття жителі цієї місцевості заробляють тим, що полюють на змій. Проте сьогодні цих плазунів стає все менше, тому їх почали вирощувати штучно для продажу в ресторани. Поки ж традиції В'єтнаму продовжують жити. І це означає, що Новий рік змії за місячним календарем вони зустрінуть теж традиційно – з квітом вишні, картинками на папері, статуями Будди і, можливо, зміїним супом.